Злочинна схема антикультових терористів.
Отже, підсумуємо. Типова схема терористичних дій антикультового руху щодо певної небажаної групи має універсальні, конкретно вивірені кроки і починається з навішування ярлика «культ» або «секта», продовжується стигматизацією групи в громадській думці, сфабрикованими звинуваченнями та кримінальними справами і завершується дискримінацією представників цільової групи, переслідуваннями, застосуванням фізичного насильства, зокрема, з летальним результатом. Згідно цієї моделі, антикультові терористи здатні переслідувати абсолютно будь-яку групу людей, релігійну чи світську, неважливо. Найголовніше тут – це етапи навішування тавра та ініціювання медійної кампанії з дискредитації жертви в ЗМІ. Якщо це вдалося здійснити, то реалізація решти етапів – це лише питання часу.